Валерію, а, а якщо при, пригадати, що Маск, зрештою, бізнесмен, і, знаєте, можливо, я зараз буду трохи йому адвокатувати, а, зрештою, можливо, хай говорить, що хоче, аби старлінки працювали.
Та послухайте, Маск – це корисний ідіот, по-перше. Це треба нам усвідомити і не зважати на те, що він говорить. Що, чому не зважати? Тому що е, от в мене відчуття, чому ця заява з'явилася сьогодні?
Угу.
По-перше, на тлі спікеріади в парламенті, там серйозна проблема з вибором спікера. Республіканці ніяк не можуть продавити свого. Дев'ять кандидатів внесено. У них серйозна криза. Друге. Криза. Та хоча і криса теж. ЩУРИ там однозначно. Друге.
Вистачає.
Да, дурнувата заява Трампа, я так розумію, що ми сьогодні розберемо. Так? І його абсолютне підігравання республіканцям, ну, в цій частині як фактор того, що давайте ми все-таки відтягнемо Америку від проблем світових, ну, куди вона направлена.
Розберемо. Угу.
Тут суто політичний момент, але це, ну, от реально корисний ідіот, як і Трамп, не більше. Тому тут нічого, окрім внутрішньої політики у Сполучених Штатів Америки, в цій заяві немає.
Угу.
Її треба так читати, вона ніяким чином не корелюється з світовою політикою. У нього відсутнє розуміння того, що відбувається в світі. Тому я вас прошу, от навіть не варто виїденого яйця. Єдине, що, знаєте, я додав би в цій частині, якщо ви там ще підписники Ікса чи Твіттера, ми всі залишаємося в великій мірі підписниками, заручниками соціальних мереж. Оце є проблема, що такі корисні ідіоти зараз тримають ці соціальні мережі. Взяти, ну, як мінімум, обмежити право таких власників, да, або таких неадекватів мати ці соціальні мережі в заручниках. Тому що останнім часом це ж, ну, дирка зробилася у Твіттері. Там же російські пропаганди стільки з'явилися, що це жах, як у Фейсбуці.
Угу.
Тобто це однозначно. І коли ми стаємо заручниками а, оцих соціальних мереж як засобу донесення правдивої інформації, оце є найбільший виклик. Оце це проявляється ідіотизм цього бізнесмена, який, ну, на жаль, формує в великій мірі суспільну думку в Америці. Тому тут виключно про майбутнє голосування бюджету США, де передбачені гроші для України, для Ізраїлю, не більше того. Хоча, ну, звісно, там проблеми із, у військовому плані зараз є в Європі, є в Америці однозначно. Втім, тут швидше про спікеріаду.